Доброго ранку! Діти, давайте з вами привітаємось. Доброго ранку сонечку ясному, доброго ранку небу прекрасному, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Діти, я пропоную вам послухати звуки. Закривайте, будь ласка, очі. Будьте уважні. Діти, багато різноманітних звуків нас з вами оточують. Це звуки, які ми з вами чули. Так, дзвенів струмочок, і шелестели листочки, і співали пташки. Багато різних звуків. Також звуки нас з вами оточують і в квартирі, і на вулиці, і в групі. Але ж з-поміж цих звуків ми завжди можемо виділити звуки мовлення, так? Чим же вони відрізняються від решти звуків? Давайте скажемо якесь слово, наприклад, ковдра. Це слово зразу відрізняється від інших звуків. Чому? Тому що воно складається зі звуків, так? Як називаються звуки, за допомогою яких розмовляють люди? Ці звуки називаються звуки мовлення. Скажіть мені, будь ласка, а за допомогою чого людина може розмовляти і вимовляти ці звуки? Ви всі знаєте, нам для цього потрібен язичок, нам потрібні наші губки і нам потрібні наші зубки, так? Це наш мовний апарат. Назвіть мені, будь ласка, звуки мовлення, якісь любі, які ми знаємо з вами. Голосні і приголосні. Наприклад, звук А, О, У, И, І, Е – це голосні звуки, і ми з вами їх знаємо, так? Кожен звук має своє місце. Якщо ми в слові в якомусь звук змінимо, то наше слово може зруйнуватися або змінитися. Давайте з вами пограємо в гру і побачимо, як наші слова можуть змінюватись або руйнуватися. Невідомо, як це сталося, як це звуки заблукали, скочили не у свій дім, стали разом жити в нім. Має пишні довгі вуса і щипає, мов гусак. Звук того щипаку. Хто це, діти? Мак? Ні, це не мак. А хто це, діти? Рак.
Це рак. Який в нас звук в цьому віршику загубився? В нас загубився звук Р. Так? І замість нього стояв звук М. Ось так, якщо ми змінимо один звук, може змінитись ціле слово. Давайте ще пограємо і визначимо, який звук в нас загубився. Ляльку випустивши з рук, Маша мчить до мами. Там повзе зелений з довгими вусами. Хто там у нас зелений? Хто там у нас сховався? Жук, так? Звук Ж. Звук Ж в нас загубився. Добре, послухайте ще. Здивувалися коти. Мишка повна води. Мишка чи миска? Як вірно, як ви вважаєте? Миска, вірно, так? Який звук в нас загубився? В нас загубився звук С. А зараз ми ще з вами пограємо. Я хочу, щоб ви порівняли два слова. Слово «день» і слово «пень». Подивіться на них, будь ласка. Чим вони відрізняються? Вони відрізняються першими звуками, так? У слові «день» у нас перший звук «д», а у слові «пень» перший звук у нас «п». Я пропоную вам зараз виконати цікаве завдання. Ви повинні поміняти перший звук у слові для того, щоб створити нове слово. І так, я пропоную вам змінити перший звук у слові «лід». Подумайте, на який звук можна поміняти перший, щоб отримати інше слово. Я поміняла звук Л перший на звук Д і отримала слово «дід». Так, давайте далі. Пропоную наступне слово, слово «лак». На який звук можна поміняти перший звук Л, щоб отримати інше слово? Я замінила на звук М, і я отримала слово мак. Був лак, а став мак.
А зараз я пропоную слово ніс. Звук Н, перший звук в нашому слові, пропоную замінити на інший, щоб ми отримали інше слово. На який звук ми замінимо? Я замінила на звук Л. Був в мене ніс, а став в мене ліс. А зараз завдання, яке я хочу, щоб ви виконали самостійно. Я пропоную слово калина. Ви повинні самостійно поміняти перший звук в нашому слові калина, отримати інше слово. І це слово, яке ви отримали, дуже хочу, щоб ви мені намалювали і свої відповіді надіслали мені. І тоді ми покажемо в наступному занятті, яке слово у кого вийшло. Мені було дуже приємно з вами спілкуватися. До побачення, до наступних зустрічей!